Вітаю всіх на моєму каналі. Так, перед вами наші реанімашки. Я вирішила трошки відкрити, позаглядати на наші парнички. Що воно виходить? Значить, сьогодні, так, було 23.10 ми посадили, положили, позакривали наших реанімашок. Сьогодні 25 жовтня. Минуло, звісно, тільки 2 дні, але що я хочу вам показати. Значить, ну, цю, звісно, в неї тут один корінчик тільки такий, але він все время зелененький, і за що того, що він лежить на вологому моху, я її так і залишу. Але в неї тут був пуп'яночок зелененький, зелененький, ну він трошки перестав бути зелененький. Ну, то нічого. Значить, я сьогодні взяла, поодмічала, у кого є листочки такі, повідмічала, щоб слідкувати, чи ростуть листочки. Значить, а цю дівчинку я не знаю, у неї, звісно, були ці вже п'ятнушки на листочках. Ну, я хочу її трошки перевернути іншим боком. У неї тут ось зелена почечка, корінчик є. Я хочу її трошки перевернути. Може, щось інакше трошки її покласти. Трошки, щоб торкався той зелений до моху, або хоч до вологи. В общем, я її отак хочу покласти. І там воно є ще огризочок корінчика. Отак. Хочу ще її отак покласти, перевернути іншим боком. Так, значить, далі. Ці корінчики торкаються моху, вроді би так, поки нічого. І мені здається, листочки потрошку починають так, були вже зовсім же ж як тряпочки. Ну, цей листочок, оцей, він ще при отриманні посилочки отут був трошки жовтів. І жовтіє зараз. Ну, я вам відмітила на листочку, чи росте той Із серединки листочок чи ні. Ну, в общем, поки що залишаю її оцими корінчиками туди біля моху. Вроді би так трошки як тургор повертається. Так її покласти хочу. Так. Ну, а ця зовсім без корінчиків. Ну, не знаю. Були листочки геть зовсім такі тіліпалися. А зараз, вроді би, такі, як трошки плотніше стали. Теж відмітила середній листочок, але я його хочу перевернути трошки. Може, оці чорні закуклені корінчики, може, пробудяться. Так, це лише тільки за 2 дні. У нас отак я її переверну. І ще той попкою трошки отак до моху. Хай ще так полежить. Так, значить, далі. Ті, що ми посадили. Значить, оця дівчинка була теж, там у неї такі невеличкі пару корінчиків. Ми її посадили в кокочіпси. Кокочіпси були вологі. І корінчики були вологі. Кокочіпси ще не просохли, ще вони вологі. Теж відмітила листочок. Але я помітила, що я її так трошки підняла, листочки підперла паличками. Я помітила, що трошки вони <clears throat> так почали трошки тургор набирати. Ну, от поки що середній листочок ще такий вяленький, але мені здається, що вона трошечки, як оціми листочками, вже трошки набрала тургору. Це лише за 2 дні. Будемо сподіватися, що і середній листочок молоденький. Я його підв'язала так. Коли так листочки догори, вони якось швидше приходять в тургор. Ну, тут ось і спарина ще є. Вони стоять у мене на віконечку. Поки ще поливати не буду. Ще кокочипси не висохли. Зверху, вроді би, трошки просохли, посвітліли, але ще вони темні. Значить, запитали мене, як Регулювати полив у кокочіпсах. Ну, от, як поки вони темні, то їх іще поливати не треба. І тут, бачите, ще іспарина є. А вже як стануть зовсім світленькі, значить, вони вже просохли, вже можна трошечки пролити. <clears throat> І лише пролить, не замочувати, нічого. Трошечки пролить по кругу. Вони моментально піднімають вологу. Можна тільки залишити десь водички, ну, якщо об'єм горщика більше засипаний кокочіпсами, можна на сантиметр оставити. Якщо менше, от як у цьому випадку пів горщика, то на пів сантиметра можна залишити водички, і кокочіпси самі піднімуть ту вологу, ну, буквально за сутки. Значить, ця у нас, цей, звісно, тут тургор був. В неї більше корінчиків, я теж відмітила листочок. Тут іще теж є іспарина. Ну, тут іще зелені корінчики. Ось нам трошки їх видно. <clears throat> Корінчики зелені ще поки полив не будемо робити. Ця, звісно, більш в кращому стані. Вона при тургорі. І там залишилося в неї трошки кращі корінчики. Ну, а ця дівчинка, звісно, у нас гарненька. Тут мох, бачите, іспарина. Мох ще вологий. Зараз. Тут іще корінчики ще зелені, хоч і горщик зелений, але мені видно, що корінчики ще зелені. Ще поливати не будемо, поки зовсім не просохнуть корінці. Ну, в общем, це лише тільки за 2 дні. І я сподіваюся, що в нас щось вийде. Цей, звісно, листочок вона може з'їсти, він віджовтіє. Але у нас в запасі ще є цей листочок. І <clears throat> будемо наблюдати за оцим листочком, чи буде він рости. Все. Лежить вона так корінчиками до вологого моху. Будемо сподіватися, що тургор потрошечку буде восстанавливатися. Ну, ця теж, мені здається, трошечки набрала вологи. Ну, у неї біда з корінчиком. Ось у неї оцей один є корінчик. Я хочу ж його попробувати отак, щоб він До моху полежала вона. Ну, в общем, такі поки що результати. Ця дівчинка лежить корінчиками. Так вони свободно. І доступ воздуха є, і волога є. Будемо спостерігати. Ну, таке ще зробила відео. Ну, про кокочіпси я ще раз покажу, коли просохнуть оці два горщика. Я ще раз зніму відео, як я буду поливати. Так що, кому цікаво, слідкуйте за випусками наших реанімашек. Буду показувати, все буду показувати, які у нас будуть результати. Ну, я ось дивлюся, за 2 дні вона вже не така в'яла. Це ось ще морщиниться листочок, ще не взяв на себе вологу, але ці трошки вже, мені здається, аж повеселішали. Ну, от, дівчатки, отакий. Це лише тільки за 2 дні. Будемо сподіватися, щось буде далі. За дітку, що я скажу за дітку? Нічого, лежить поки. Там буде видно, що з нею буде. Все. Дякую за увагу. Слідкуйте за випусками. Підписуйтесь на мій канал. Чекаю вас у наступних відео. На все добре.